Перші симптоми несправності на коробці передач, яка найчастіше зустрічається на автомобілях Infiniti. Саме зараз я буду розповідати про 5- і 7-ступеневу коробку передач фірми Jatco. Перший із симптомів несправності — це коли ми включаємо або реверс, або драйв. У нас відбувається пауза і потім тільки такий як пинок свого роду. Тобто автомобіль з затримкою реагує на ввімкнення самої передачі. Другий симптом несправності — це відсутність плавності самої коробки передач. Тобто передачі у нас вмикаються з ударами. Це відбувається або при прискоренні, або скидуванні газу. Передача або доганяє одна другу при скидуванні газу, або у нас йде такий різкий пінок при прискоренні. Третій симптом несправності — це коли ви хочете прискоритись, додаєте газу, оберти двигуна ростуть, а автомобіль не прискорюється, ніби ви їдете на механічній коробці передач з пробуксовуючим зчепленням. І ще один симптом, на який потрібно звернути увагу, це коли ми включаємо драйв або реверс, і у нас іде вібрація по кузову. Не завжди це може бути якийсь кронштейн двигуна або подушка самого двигуна, або коробки, тому що там є гідротрансформатор, який виконує функцію зчеплення, і він може бути у нас несправний і передавати вібрацію на весь автомобіль.